Я перепрошую, є ще одна людина, яка дуже серйозно займається цим питанням.
До цього всього. Так.
Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко. Пані Аліно, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ви чули, про що сказав прем'єр-міністр Швеції, так, пан Ульф Крістерсен. Ну, звичайно, можна висловити думку про те, що мудро було би жорсткіше ставитися до Китаю. А от чи піде на це Європа, чи буде дуже диференційована думка з цього приводу, як сказав пан Богдан?
Це правда, думка дійсно в європейських країн диференційована. Кожна країна має власні інтереси щодо Китаю, економічні, торговельні і так далі. В когось інтерес до Китаю менший, як в країн, наприклад, Прибалтики, в когось інтерес більший, як, наприклад, Німеччини, Франції, які дуже зацікавлені в тому, аби вийти на китайський ринок. І, власне, от нещодавний вояж канцлера Шольца це підтвердив, це вже його друга поїздка до Китаю, будучи на посаді канцлера. Як і минулого разу, але він їздив в листопаді 22-го року. Цього разу він так само поїхав з цілим десантом бізнесменів. Там були представники різних компаній, і Mercedes-Benz, і BMW, і фармацевтична компанія Bayer і так далі. І ми побачили справді дійсно високу зацікавленість Німеччини в тому, аби продовжувати розвивати економічні відносини з Китаєм. При цьому Берлін, звичайно, що йде в унісон з загальноєвропейською політикою деріскінгу, так званого, не декаплінгу, але деріскінгу. В Європі, в Німеччині, зокрема, чудово усвідомлюють, що оскільки існує вірогідність потенційної агресії з боку Китаю щодо Тайваню, це призведе до суттєвого скорочення торговельно-економічних зв'язків, і для того, аби не було шоку, як це, наприклад, було у випадку Російської Федерації, коли через вторгнення Росії в Україну довелося швидко скорочувати об'єми торгівлі, об'єми поставок енергоносіїв з Росії до Європи, щоб не було такого шоку з Китаєм. Звичайно, що кожна країна прагне убезпечити власні економічні інтереси, працюючи з Китаєм в тому чи іншому напрямку.
Пані Аліно, я вам дуже вдячний. Ви зараз нам прямо таки зробили такий місточок в одну з наступних тем, яку ми поговоримо з нашими експертами. Я дякую, що ви приділили нам час. Були раді бачити вас в ефірі. До зустрічі. Спасибі вам велике.